І всім привіт ви на каналі Грибочки! Сьогодні ми будемо чити другий пресет в Granny Legacy. Ну що ж, приступаємо, нажимаємо кнопку Play. Ставимо на нормал, версія 1.0. Другий пресет будемо вчити поки що. А ти не забудь поставити лайк і підписатися. День перший, значить. Що ж, будемо зараз проходити бабку Гренні, я вам так скажу. Саме перше, куди я піду, це оце місце. Беру сейфовий ключ. Тут має бути педокей, значить. Швидше, швидч, бабка. Не доганяй, не доганяй, будь ласка. Це мій шанс, це мій шанс Просто топите окей. Зараз візьму молоток і зараз буду ебатити сюди. Значить. Бабка, іди сюди, будь ласка, іди. Так зараз що будемо робити, значить? Те ж він мене не побачить? Іди бабка? Лапка спэш поддержка, можно зараз походить. Гуля? Та як? Та як вона мене вбила? А як?